Очистить спускаться местная власть.
Так, е, моя незламна нескорена нація. Тут судове засідання затримується, тому що триває попереднє. І от яви, явилася така особа а, от, на мій суд, яка знімає про мене усілякі паршиві матеріали, сам при тому перебуває зараз під слідством за вимагання грошей у держчиновника і рекет.
Ти яка говориш, ти яка кого?
Бандит.
От. Шість разів судимий і оголосив себе е, громадським активістом. Шість разів судимий. По яких статтях?
Приведи судимості ми.
Зверни, зверни увагу.
Ти ж прийди на, на, на засідання прийди.
Кража, кража, мордування людей, е, розбій з угоном авто, блін, е, кража з проникненням в житло, блін.
Де це? Де це?
Розумієш, зараз ще й вимагання грошей із держчиновника.
Это шесть.
Де це? Та ти що?
Держчиновник має вкрасти.
Та ти що?
Та я читав твою справу.
Йолки.
Всі твої судимості. Всі шість судимостей твоїх читав.
Ти ж прийди на суд, на суд прийди, коли я подав на тебе заяв, е, позов. І, і там будеш доводити, судимий чи я не судимий. Ти ж прийди на суд.
Судимий, судимий, судимий.
Ти на суд прийди.
Коли його привезли на мобілізаційний пункт, він вийшов перед строєм, знаєш, що сказав? Я, гомосек... я наркоман, я гомосексуаліст, я хворий на гепатит, я буду до хлопців домагатися.
Поклянись, поклянись
Ті, ті сказали йому, йди звідси.
Так, хлопці, это, ми знаходимося в державній
е, своей матери, що таке говорив.
От, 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 оце,
установі.
Поклянись своей матери, що таке
Зараз
оце, оце такі громадські активісти.
говорив.
Казав, казав.
тихенько.
А, казав, казав, да.
Тут дівчата, хлопцям ще байдуже слухати.
Казав.
Этот, що,
Не, уявляєш, воно ходить, блін, на прийом і питає, а чому Ярошенко не на фронті?
Саш, е, у вас е, різні погляди на життя.
Які різні? Я, та, я не наркоман, я не гомосексуаліст, у нас різні погляди на життя.
І, чуєш, що по суду і що по этой бумаге? Твоя бумага?
Ні.
А, а по суду що?
Ну, чекаємо.
А що там має бути? Ну,
Я не наркоман, я не гомосексуалист.
Чекаємо.
рішення чи ще розгляди?
От.
Ну,
Прийшов, прийшов до держчиновника і вимагав з нього тридцять п'ять тисяч на місяць, казав, якщо не будеш платити, не будеш платити, то я буду про тебе компрометуючі матеріали знімати.
Та ти що? Ага, ага. Та ти що?
Ес бе у взяло на класичній схемі.
Та ти що?
Чиновник сказав, у мене немає всіх грошей, на тобі першу частину, а через там два тижні другу частину.
Та ти що?
І коли він прийшов за другою частиною, його взяли, додому прийшли, а там вже лежали ті помічені купюри.
Ага.